Усім привітик! Сьогодні чудовий день, щоб я вам розповіла про таку цікаву манхву про переродження. Я так і не змогла утихомирити цю злу натуру. Манхва відрізняється від більшості робот в такому жанрі тим, що головна героїня, ну якби не дуже рада всьому, що відбувається. Вона веде себе холодно, намагаючись взагалі ні до кого не прив'язуватись. Зазвичай, коли я читаю щось подібне, у мене світлий та привітний вайб, але читаючи це, я відчула, наскільки героїня страждає, хоча й доля в неї краща, ніж в оригінальному сюжеті. На початку нам показують сцену, що буде в майбутньому, доволі жорстоку та криваву. Головний злодій роману мститься сім'ї, в якій він жив. Рейнгард пожалів лише дівчину, це те, що вже відрізняється від оригінального сюжету. Чоловік хоч і красунчик, але героїня не закохувалась та намагалася тримати дистанцію. Насправді, коли Валет було дев'ять років, батько віддав їй раба. Якраз цього біловолосика, хоч дівчина і вже тоді переродилася і знала, що буде в майбутньому з цією сім'єю і навіть з нею, якщо вона буде поводитись як у романі. Дівчина намагалася відмовитись від раба, але батько не чув відмови, він там страшна людина. Героїня давала шанс втекти Рейнгарду, але чомусь хлопець не скористався цим, тому виріс трошки одержимим головною героїнею. Його зацікавило те, що вона нікого, абсолютно нікого не кликала по імені. Вона не жаліла його, але й не причиняла біль. В теперішньому часі герої на вигляд непогано ладнають, незважаючи навіть на прохолоду від ГГ. А взагалі Валет має стати дружиною кронпринца, який її обожнює. Для королівської сім'ї це справді було б вигідно, адже у дівчини з дитинства розкрилися здібності до алхімії. Тому був такий таємний план використати бідолашну ГГ. І про це здогадався лише Рейнгард, якому це взагалі не подобалось. Ще біловолосик ревнував до тварин, до яких дівчина проявляла теплі почуття. Але найгірше вчиняв батько, коли бачив таку сцену. Він бив за це та зачиняв у темниці. Ну, не про таке життя ти мрієш, коли фантазуєш, якби ти переродився у прочитану новелу. Але головна героїня витримує це, іншого вибору немає. Рабу також не солодко живеться, тому ці двоє проживають емоції разом. Але після такого моменту біловолосик починає дивно себе поводити, від нього аж мурашки, адже по сюжету скоро має статися його так звана помста. І однієї ночі Валет захотілося пройтися, але на диво нікого не було. Тоді вона краєм ока побачила ту картину, якої так боялася. Вона вже хотіла тікати, прикинути, що вона нічого не бачила, але тут і наш головний злодій. Вони так говорять, точніше душу виливає Рейнгард і показує убитих. Там були і живі, але ну їх не врятувати.
Геге не розуміє, чи вб'є її чоловік, що він взагалі хоче. А наостанок, як вишеньку на торті, біловолосик вбиває батька Валет. Ну тут і порадіти можна. Так йому і треба. Ну звісно, героїні не дуже добре після всього побаченого, і Рейнгард може убити її, але не робить цього. Замість цього він забирає свою господарку в безпечне місце, хоч його союзники не розуміють, чому він так вчиняє. Але ніхто і слова не скаже. Біловолосик поселив дівчину так, щоб вона не змогла вибратися з вежі. А нашу пропажу Валет буде шукати і кронпринц, наче із гарними намірами. А сама Геге шокована, що жива, ну і плюс незрозуміло, де знаходиться, і тепер її ціль вибратися та втекти. І звісно, так легко не буде, прийде Рейнгард та запросить на чаювання. Він дасть зрозуміти, що тікати їй нікуди, але це не зупинить нашу героїню, вона не дуже хоче від нього залежати. Чоловік розкаже про плани королівської сім'ї, що вони лише хочуть використати її, і дає кинджал для самооборони. Пізніше дівчина все ж таки буде досліджувати, що в цій башні є, але нічого такого не знайде, лише магів. Вона буде ходити по сходах, але нічого не зможе зробити на такій висоті. Ну, в неї є план Б. Вона додумається викликати духа, крім алхімії, в неї талант ще й до такого. Але так як у вежу призвати не вийде, бо є щит, вона покличе одного назовні. Але цього мало, тому вона заключає контракт, щоб той зміг забрати її. Ну, вона і ріже собі руку. Потім це все бачить Рейнгард, ну і, звісно, сердиться. Вони там миленько посиділи, і, чесно, дивні якісь у них стосунки. То він хоче її задушити, то такий милий котик гріється у ніжках господарки. Ще ця кімната виявляється їх спільною. Валет захотіла визволити рабів, ну і з біловолосиком вони й пішли. Там незвані гості, трохи переговорили, точніше наш Рейнгард висказався та забрав героїню, ну а принц нічого не може вдіяти. Ще до цього вони врятували якогось хлопчика, сам Рейнгард так захотів, адже він маг. Потім чоловік розібрався зі справами і коли повернувся в свою кімнату, то виявив, що дівчина втекла. Далі нам покажуть, куди ж пішла дівчина, що планує робити, така міні-подорож їх чекає. Я вам розповіла зав'язку, якщо вас зацікавила робота, то раджу обов'язково почитати. Головна героїня доволі нетипова, адже її ціль – це втекти від усього і бажано в свій реальний світ. Любовний інтерес також цікавий. По-перше, злодій, ну це не те, щоб нетипово для такого жанру, просто він по своїй натурі такий. І героїня не буде його змінювати, вона більше холодно до нього ставитиметься. Хоч чоловік такий і красивий, і підлизується, але Геге все детально аналізує і боїться потрапити у пастку. Вона переродилася в не найромантичнішу роботу, її життя було суворим та складним, тому зрозуміти це можна. Так само і Рейнгард, хоч Геге і намагалася зробити так, щоб його не ображали, але це не завжди спрацьовувало. Ці двоє живуть у справді жорстокому світі.
Мені б, напевно, не дуже хотілося би бути на місці головної героїні. Ну, а я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої думки про цю манхву та до нових зустріч!